Анатолій Михайленко. Дорога пройдена двічі. Розділ другий, частина четверта. Так треба, так треба, твердив він, уловлюючи на собі жалісливий погляд Дарининих очей. Не гнівайся на мене, просто іншого виходу немає. Він угадував, що, може, ображає Дарину так, якщо ніхто в житті її не образив. З якою безнадією вона глянула на нього, коли Антон сказав: «Даринко, а чи не побратися вам з Дмитром? Хлопець він хоч куди». Спопелила, знищила, зітерла в порох його тим поглядом. Так он який ти зрадливець, прочитав в її очах. Згинь же, для мене ти більше не існуєш. Дарино, відповів він також очима. Я ж тобі нічого не обіцяв, ні словом, ні поглядом. Та й не міг обіцяти, не мав права. Я тепер собі не належу. Ти гарна дівчина, ти дуже гарна. Але зрозумій, так треба. З усього того вголос він промовив тільки три слова. Так треба, Дарино. Хто зна, чи вона зрозуміла і що саме зрозуміла. Мимоволі схлипнула і запитала: це, це ти серйозно? Що? Не зрозумів, про що питала. Чи про серйозність Дмитрових намірів, чи взагалі про серйозність їхнього шлюбу. Я не знаю, з полегкістю відповів. Вона не скрикнула, не відважила йому ляпаса, не заридала, не кинулась перед очей, а погляд він якось витерпить. Я не знаю, як далі у вас складеться, але треба, щоб усе було навсправжки. Коні з стрічками, музика, вінчання. Боже, знесилено прошепотіла Дарина. Антон розумів, яку невтішну місію взяв на себе – сватати Дмитра за Дарину, жонатого Дмитра, добре, що вона того не знала, за Дарину, яка дивилася на Антона кожної зустрічі дедалі яснішими очима. Але так вирішив Гнідий. Думку, власне, подав Антон. Дмитро спершу здивувався, запротестував, він з травня одружений, Оляна жде в селі. Потім перекип'ятився, перебурхав і мусив погодитись. Антон порадив не аби що. Єгор зрадів. Це саме те, що потрібно, а Дарину мусив умовити Антон. Готовий був до всього – до протесту, образи, сліз, гніву, розриву будь-яких подальших стосунків з Антоном та його приятелем Дмитром, що внадився в гості. Здогадувалася, спить удвох з Антоном на хорошковому тапчані. Не готовий був лише до цього Даринчиного зітхання. Боже! І не знав, що говорити далі. Як же пояснити, вигадав собі мороку.
Шпетив себе Антон. Сам жодній дівчині жодного разу не сказав «люблю» чи щось схоже, а тут мусить освідчуватися за когось. Розумієш, Даринко, знову затнувся, помовчав і випалив, це ж не назавжди. І коні, і стрічки, і дзвіночки, тихо схлипувала вона. Все, все задарма. Та облиш, розкисла, пригримнув він. Завжди у вас жінок очі на мокрому місці. Я вірю тобі, я згодна, поволі казала Дарина, ніби видобувала з себе слова каторжно важко. Тільки він, Дмитро, хай сам скаже Тодосові та сестрі, а не ти. О, який же ти дурень, Антоне. Крутнулась і побігла з двору.